Масштабна пожежа охопила амбар з нафтопродуктами на Львівщині. Площа займання – 1000 квадратних метрів. Висока температура та велика густина теплового потоку. Без спецекіпування тут ніяк. Ось такі тепловідбивні костюми рятувальники використовують при гасінні пожеж великої інтенсивності, включаючи прямий контакт і вхід у відкрите полум'я. Зараз 24 надзвичайника вгамовують вогонь пінними стволами. Ще 16 осіб їх захищають, використовуючи стволи водяні. Майже водночас неподалік цього місця трапилася інша пожежа – палаючий підвал, у якому перебуває людина. Самостійно вибратися з приміщення не може. На допомогу потерпілому мчать рятувальники. На все про все лічені хвилини. Володимир Кіналь – один із трьох рятувальників у цій ланці, швидко пройшли крізь сильне задимлення.
Не видно нічого, по суті. Приходиться йти один біля одного майже метр, не відходячи від один одного. Тяжко знайти було потерпілого. Багато перепон і взагалі це тяжка служба, але хтось її мусить робити. Якщо не ми, то хто?
Тож перепони позаду, життя врятовано. А це місце ДТП. Водій автомобіля не впорався з кермуванням і зіткнувся з опорою. Кермувальникові затиснуло ноги. Відтак рятувальники, оцінивши обстановку, огородили місце ДТП. Озброївшись спецобладнанням, взялися за деблокування потерпілого.
За допомогою гідравлічного обладнання ми знімали кришу, щоб був легший доступ. Відповідно, також водійські дверки, і за допомогою медичних ніж ми деблокували потерпілого.
Ще одне життя врятовано. Насправді ж ці три події лише навчальні. Таким чином новопризначені рятувальники шліфують власну майстерність. Старші колеги тренують їх долати перешкоди не лише фізично, а й психологічно.
Сьогодні перевіряється психологічна стійкість особового складу до виконання важких завдань в умовах дефіциту часу, в тому числі. Власне, в'язання мотузок, робота в апаратах захисту органів дихання, робота в умовах на висоті, робота в лабіринті для подолання особовим складом і на ДТП. Це такі умови з дефіцитом часу, частковою невизначеністю. Ми перевіряємо, як особовий склад з цими завданнями справляється, як він реагує і чи готові вони до виконання завдань за призначенням.
Приміром, на цій 30-метровій драбині борються зі страхом висоти. А ось тут, на перший погляд, роблять крок у невідомість. Сьогодні ця навчальна вежа стала триповерхівкою, з якої рятувальник має спуститися самотужки. Вправа із самопорятунку.
Феєричні. Надзвичайно класно.
І знову запалало. Тепер потрібно подолати змійку. Так називається цей вогневий коридор.
А цей костюм четвертого класу захисту має вберегти усе тіло від небезпечних хімічних речовин. Його можна використовувати як у побуті, так і при воєнних діях. Нині костюм приміряє керівник однієї з навчальних груп Роман Бабій, рятувальник із 16-річним досвідом.
Він не є важкий, він є полегшений. Єдина незручність в ньому – це коли людина включена в апараті, але все рівно температура тіла є, костюм герметичний, температура тіла нагрівається і запотіває всередині скло. Але він призначений для того, що можна витягнути руку і протерти скло і працювати далі. Тим більше, що в цьому костюмі працюється в захисному, є ззаді захисний балон, тобто з повітрям, який дозволяє працювати і безпечно себе почувати на різних випадках.
І куди ж без домедичної допомоги?
Це є ножнички. Ножнички — це для потерпілих, яких ми виносимо у зону ураження.
Загалом такі наймасштабніші навчання львівські рятувальники проводять щорічно. Керівництво особовим складом задоволено. Оцінка – відмінно.
Ми справилися з усіма завданнями, які були поставлені. Весь особовий склад відпрацював на своїх навчальних місцях усі вправи. І що саме головне, ми це зробили безпечно. Ніхто не травмувався, всі живі і здорові.
Аліна Домбковська, Андрій Турянський. ПравдаТУТ. Львів.